Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і трошечки волонтер, блогер, тріпло на камеру. Слухайте, з 5 ранку на ногах займалися службою, своїми прямими обов'язками і займалися волонтеркою. Розгрібали те, що нам вчора навезли поляки. От. Сьогодні хлопці за цим всім приїжджали, ну, в общем, і зараз були в населеному пункті Зеленівка, зустрілися з класними людьми, видали їм там корма, ліки для тварин, їх безхатніх, і за якими вони доглядають. І там я зрозумів, що в мене сіла батарейка. Тому прошу сьогодні тільки по самим-самим важливим питанням, бо я не кондішн. <laughs> Ну, заморився, коротше. От. Дякую за порозуміння. Щось термінове дзвоніть, я на зв'язку. Телефон мій не вимикається ніколи. Але якщо таке чисто там ля-ля та поля, то давайте відкладемо до завтра. Буде завтра день, будуть завтра розмови, завдання і робота. Дякую.